І настільки дикі, настільки дурні і маніяки просто люди, що просто отакі звірства, вони так продовжувалися, так серпень, вересень, жовтень, і потім вони трішки менше ставали, але все ж таки режим такий самий був. І, а чим це зв'язано? З тим, що е, люди почали помирати. Навіть от, е, до мене приїжджала е, слідча група з Києва, наприклад, в кримінальному провадженні по е, журналістці Рощиної, вона, виявляється, за стінкою померла. Там, ну, взагалі така була. Нам ще якби не повезло, те, що ми були першою групою, шістдесят чоловік, які заїхали. І таким, ну, якби максималочку отримали. Там були навіть, ну, наприклад, там хлопці з Азова, так, там морської піхоти, вони спеціально там людей обливали зеленкою, для чого, щоб мітити їх, знаєте, щоб максимально ще більше. Максимальне такі, знаєте, знущання. І я вже навіть, чесно вам скажу, втратив віру. І... Але от, ну, чесно, дуже багато хлопців гідно трималися, і мені навіть там надихали мене, навіть от жінки, от, що за стінкою були, де от була пані Рощина, такі дуже гідно трималися навіть. Ці звірі кажуть, що ви тримайтесь краще, чим чоловіки. І знаєте, я так думаю, да, там їм набагато важче, ніж тобі. І ти должен триматись.